Порівняти числа корінь кубічний із числа 4 і корінь четвертої степені із числа 5. Зведемо до спільного кореня. Це може бути степінь кореня 12. Для цього 3 ми множимо на 4 і підкореневий вираз підносимо до четвертого степеня. Другий корінь 4 ми множимо на 3, щоб вийшло 12. І 5 підносимо до степеня 3. 3 помножити на 4 – це буде степінь кореня 12. 4 в четвертій степені обчислюємо, це 4 помножити на 4, на 4 і ще раз на 4, тобто 4 рази. Це буде число 256. 12 степінь корінь 5 в кубі – це 125. 5 помножити на 5 і помножити на 5. Порівняємо ці корені. Корінь 12 степені із 256 буде більше, ніж корінь 12 степені із 125. Відповідно, корінь кубічний із 4 буде більше, ніж корінь четвертої степені із 5. Друге завдання. 5 в степені мінус 1 друга порівняти із числом 7 в степені мінус 1 третя. Степінь від'ємну зробимо додатню. Для цього дріб 5 перших число можна записати як дріб 1 п'ята. Степінь тоді стає додатня, 1 друга. Відповідно, так само 7 – це буде 1 сьома, і степінь стане 1 третя додатня. Запишемо тепер це за допомогою кореня. Це буде корінь квадратний із числа 1 п'ята і корінь кубічний із числа 1 сьома. Корінь квадратний – це 2, корінь кубічний – це 3. Спільний корінь може бути шостого степеня. Домножаємо перший корінь на 3 і 1 п'яту підносимо до куба. 3 множимо на 2 і 1 сьому підносимо до квадрата. Корінь шостого степеня із числа 1 п'ята в кубі. Це буде 1 125. Корінь шостого степеня із 1 сьома в квадраті. Це буде дорівнювати 1 49. 7 на 7 – це 49. Показники степеня кореня у нас однакові, тепер можемо порівнювати. 1 49 буде більше, ніж 1 125 корінь шостого степеня. Відповідно, і 1 п'ята в степені 1 друга буде менше, ніж 1 сьома в степені 1 третя, і 5 в степені мінус 1 друга буде менше, ніж 7 в степені 1 третя.